Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наш сьогоднішній ефір про українського письменника, педагога, лексикографа, літературознавця, етнографа, історика і публіциста Бориса Грінченка. Про творчий шлях представника українського народництва згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І декілька слів про Бориса Грінченка. Він народився дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року на хуторі Вільховий Яр Харківської області у дрібнопоміщицькій родині. Вдома розмовляли російською мовою. Навчаючись у Харківській реальній школі, Грінченко зблизився з народницькими гуртками, вивчав, поширював їхні видання, що стало причиною арешту та кількамісячного ув'язнення. Мужність у в'язниці, як свідчать сучасники, зробила його ім'я популярним серед молоді. Народний вчитель Грінченко обстоював поширення української мови в школі та в установах. Протягом шести років вчителював в приватній школі відомої просвітительки Христини Алчевської, виступав за навчання дітей рідною мовою, боровся за чистоту української літературної мови, створив кілька шкільних підручників, серед яких українська граматика та рідне слово. Ну і, зокрема, в художній літературі ім'я Грінченка, а, зокрема Василя Чайченка, з'явилося в тисяча вісімсот вісімдесят першому році.
Так.
Тоді він був відомий як поет-лірик, і перший його твір – пісні Василя Чайченка. А чому відразу він почав, почав творити зі псевдоніма?
Угу. Знаєте, українська псевдоніміка пов'язана із роздвоєною душею українською.
Причому псевдонімів у нього було багато.
Та, багато. Один із псевдонімів Вартовий приніс йому найбільшу славу, бо саме під псевдонімом Вартовий він вступив у дуже поважну полеміку із Драгомановим, виявивши зовсім інші світоглядові цінності, ніж, скажімо, попереднього покоління. Пані Наталю, наш глядач, можливо, запитає нас, чому в вересні ми говоримо про зовсім не вересневий плід Бориса Грінченка, але ми обрали ту постать для розмови, власне, через те, що він дуже знаковий для теперішньої ситуації в нашій країні, для тої духовної кризи, яку ми переживаємо, і для того, аби ми нарешті вміли оцінити правдивих гігантів. Я думаю, що кожній людині хочеться довідатися, як цей чоловік, який жив абсолютно російськомовному середовищі, на межі із Росією, став укладачем найкращого словника живої сучасної української мови. Як так сталося? Як так сталося, що батько, який забороняв дитині говорити в хаті українською мовою, привів в світ ось таке фантастичне дитя. Мама взагалі була росіянка.
Як так сталося, що, одружившись із Марією, етнічною росіянкою, він з неї зробив таку українку, що етнічні українці до неї часом ще й дуже далеко, тому що вона стала такою самою пекельною робітницею, як кажуть нас в Галичині на ниві українського слова, як часом не є українці.
А коли, власне, відбувся цей перелом і що вплинуло на те, що він почав писати українською мовою?
Дуже часто, так, дуже часто, пані Наталію, відбувається формування себе всупереч обставинам. Оскільки Грінченко належав до тих, які розумів, потім він це сам і сформулював в якомусь із листів, якщо ти чогось хочеш досягнути, демонструй силу і більше нічого. Він не...
Ну, сила його була в слові, власне.
Сила в слові, сила в характері і сила в духові. Щодо характеру, о, це був далеко непростий чоловік. З ним було дуже складно працювати. Його улюблена форма спілкування з людьми була дуже проста. Ви мусите це зробити. І жодних аргументів я від вас не хочу.
Заперечень не було.
Абсолютно. Ви мусите це зробити. Ви маєте це зробити. Треба це зробити. Він прожив дуже мало, так само, як Тарас Григорович. сорок сім, сорок, так, неповних сорок сім років.
сорок шість років.
Вийшло десять томів його спадщини, але, як кажуть дослідники його спадщини, зокрема Погрібний, лише вісім томів ми можемо назбирати його листування. Тобто це людина, в якій сходився духовний центр України на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Як він входив в українську літературу? Кажуть, що був русявий, кажуть, що був дуже впевнений в собі, кажуть, що спілкувався через імперативні речення. У листі до своєї майбутньої дружини, я забула її прізвище, можливо, потім ось
Я нагадаю, Марія Загірна, а в дівоцтві Гладиліна.
так, Гладиліна, типово російське прізвище. У листі до неї він зізнавався, що в мені стільки егоїзму, в мені стільки самолюбства, але той егоїзм і те самолюбство він абсолютно скерував у україноцентричне і державоцентричне русло. Тобто він усвідомлював, хто він, йому не треба було, аби біля нього хтось фіміам курив, він знав собі дуже добру оцінку. Але, пані Наталю, подальша історична доля зіграла з ним страшні жарти. Тобто, якщо після його смерти у тисяча дев'ятсот десятому році його дійсно було піднято на нечувану висоту, визнавали його енциклопедичність його знань, його невсипущу працьовитість, один із його друзів казав, що він більше працював, ніж жив, то в совєтські времена його було затавровано звичним ярликом українського буржуазного націоналіста. І пані Наталю мала рацію, він реально був націоналістом, Але ви не прочитаєте цього навіть у сучасній відкритій лектурі. Цього панічно бояться, можуть змиритися з тим, що націоналістом був Іван Франко в другий період творчості, і то так дуже необачно будуть про це говорити. А те, що Грінченко був націоналістом, ну вибачте, це вже занадто. Людина з Харківщини, людина з російськомовного середовища, потім він приїхав, звісно, працювати до Чернігова і очолив там просвіту. Але, пані Наталю, саме Борис Грінченко стояв біля начал творення першої націоналістичної групи, яка називалася «Братство Тарасівців». Це «Братство Тарасівців», це була група молодих студентів, крім Грінченка, це ще Іван Липа. Пригадуєте, ми робили передачу про Івана Липу, його сина Юрія Липу. Саме Іван Липа створив маніфест Братства Тарасівців. Це створення національної української самостійної держави. Це були нечувані речі на ту пору. Котляревському навіть таке не мріялося, так? Так само і про таке не могло мріятися навіть Драгоманову. До цього братства тарасівців належав і неперевершений Микола Міхновський із його брошурою «Самостійна Україна». Тобто Грінченкові не треба було шукати. Він був переконаний, що Україна не може розвиватися у складі Російської імперії, що це гамівна сорочка на її духові. Але що він мав робити в тій ситуації, коли він народився у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, коли на вісімдесяті роки припала лише його творча активна діяльність, коли його покоління вступило в шалену суперечність із поколінням сімдесятників, яке вважало, що досить просвітницької роботи. Грінченко розумів, що не досить вже просвітницької роботи, що треба чітко заявляти свою, про свою політичну програму, і про цю політичну програму воліють не говорити і зараз, і тим більше воліли не говорити і тоді.
Це ви маєте на увазі, що він був лідером Української демократичної партії?
Так, я це маю на увазі. І ще, пані Наталю, він написав е, низку віршів, так, починав він як поет, ви слушно на початку сказали, але є один із приголомшливих, який не входить у найпопулярніше двотомове видання Бориса Грінченка.
Угу.
І я дозволю собі цей вірш процитувати, процитувати його повністю, тому що він відшмагає кожного сьогоднішнього псевдоукраїнського патріота. А в нас дуже багато зараз патріотів у вишиванках із бандерівським гаслом «Слава Україні», які, чесно кажучи, на мою думку, не мають права навіть підійти до вишиванки, не те, що е, одягнути її на своє брудне тіло.
Це ви, мабуть, збираєтеся процитувати вірш землякам, які раз на рік збираються на Шевченкові роковини?
Саме так.
Так, співати цей славень.
Співати гімн.
А Грінченко дуже добре знав Чубинського. Чубинський – це, це середовище старої громади, яке активно функціонувало в Києві. Натомість прийшло нове покоління. І це нове покоління – це був Борис Грінченко, який казав: альо, стоп, замало нам наукової роботи. Нам потрібно робити здвиг, аби будувати національну державу. Так? Ми навчилися тепер славень співати кожного ранку. На Майдані ми його співали щогодини, поки що маємо повну і абсолютну контрреволюцію. Ви подивіться, Грінченко, як ви слушно сказали, написав це землякам, так? Він, е, е, спеці... весь чар полягає в тому, що він адресований, як Тарас Григорович казав, живим, мертвим і ненарожденним.
І ненароджений.
Так, церковнослов'янську форму він вживав, ненародженим. Ем, отже, цей текст написаний у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її, ледачі, ведете до смерти. Зверніть увагу, що Вікіпедія наша чарівно-казково прекрасна, звісно, що я в лапках вживаю таке визначення, вживає форму смерті, а не смерти. Даруйте, але Борис Грінченко – видатний український мовознавець. Він би не знущався з української мови так, що вживав би це слово у невластивій граматичній формі. Тому він римує, але може вмерти, ви самі її, ледачі, ведете до смерти. Не хваліться, що живе ще. Наша воля й слава. Зрада їх давно стоптала, продала лукава. Ваші предки торгували людськими правами. Їх продавши, породили нас на світ рабами. Ось ми платимо зараз за це все. І якщо ми цього не змінимо, наші діти будуть платити. Не пишайтеся ж у співах ви козацьким родом, ви раби. Хоча й пани ви над своїм народом. Спляйте, як це класно, актуально звучить сьогодні в контексті чинної влади. Ви раби, хоча й пани ви над своїм народом. Україна вам не, ва, не мати. Є вам інша пані, ми навіть знаємо, де ця пані є, на якому кордоні, правда? Зрадних прадідів нікчемних, правнуки погані. Тільки той достойний щастя, хто боровся за його. Ви ж давно покірні слуги ледарства гидкого. Ви ж давно не люди, трупи. Без життя і сили ваше місце кладовище, яма та могили. Як живі покинуть мертвих, щоб з живими стати, ще не вмерла Україна, будемо співати. Як живі покинуть мертвих, прийде та година, щоб ділами не, сло... не словами оживе Вкраїна. Приголомшливий текст, правда? Я хочу, щоб наш шановний слухач звернув увагу на оцей зворот, щоб з живими стати, як живі покинуть мертвих. Кого він має на увазі? Мертві – це ті, які не віддані високому ідеалові. Мертві – це ті, які не живуть поривом духу. Мертві – це ті, які не усвідомлюють себе народом, а є черню. Це мертві. Тобто це абсолютно перегукується із Тарасом Шевченком. Живим, ненародженим і мертвим. Тобто що таке нація? Це єдність поколінь. І Борис Грінченко – один з тих українських письменників на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, який оце слово «нація» Використовував надзвичайно часто. Для декого це був панічний страх, так? Ну тоді ще ні, бо воно не мало присмаку інших часів. Але можемо вважати цього чоловіка одного із потужних рушіїв української націоналістичної ідеї.
До речі, він писав не лише українською мовою і свої твори видавав, а в той час видати книжку українською мовою було рівнозначно подвигу. В листі до своєї сестри Грінченко пише: «Цензура сьогодні забороняє книжку за те, що вона видимо заимствует сюжет из русского произведения и не есть сочинением оригинальным, а завтра за те, що эта книга доказывает оригинальность малорусской словесности, ибо дает то, чего нет в подобном роде в литературе русской. Як бачиш, тут законів нема ніяких, навіть драконівських».
Ой, ви знаєте, в чому ще своєрідність Грінченка полягала? В тому, що він не бачив перед собою перешкод. Він перешкоду сприймав як те, що треба подолати. Він абсолютно сприймав тезу, що проблеми наші друзі. Коли йому казали, що то є не на часі, то улюблена формула в Галичині, я не знаю, як на Великій Україні, з цим треба зачекати, зараз цензура, нас не пропустять. Він нічого не питав, він просто робив. І коли йому щось не виходило, він брався за іншу річ. Уявіть собі, що він разом зі своєю дружиною, Марією Загірною, яка не назвала себе ні Машенькою, ні якось по-іншому, так, вона настільки сприйняла віру свого чоловіка, що стала ще й українською письменницею. От вони спільно разом з тим дивовижним чоловіком створили видавництво. У тому видавництві працювало двоє людей – Борис Грінченко і Марія Загірня. І це видавництво видало сорок шість чи сорок вісім, я забула, отих метеликів, тобто книж, книжок на різну тему для легкого читання, читання для народу. Грінченко був одержимий просвітою. Він розумів, що просвіта – це те, що звільняє від рабства, так він принаймні собі думав. Але це не тільки був отой один його проєкт, крім того, він очолював і Чернігівську просвіту.
А, до речі, стосовно дружини, вони видавали не лише книжки, а вони упорядкували музей української старовини Тарнавського.
Так.
От, і напередодні весілля, от у них були близькі стосунки, крім кохання, їх єднала спільна позиція переконання життєвих цінностей. І напередодні весілля Марія пише своєму нареченому: «Ми любимо один одного, у нас тепер одна душа, але любов до України і спільна праця на користь їй ще дужче з'єднують нас і дадуть силу перемогти все. Але ти це і сам розумієш краще за мене, твоя Маруся».
Ви, ви уявляєте, це пише етнічна росіянка. Це пише етнічна росіянка, е, так, напередодні Росії.
Причому напередодні весілля.
Тобто, яка це була спорідненість душ? Е, кажуть сучасники, що приїздили до них додому задля того, щоб подивитися на цю ідилію. Зачаровано дивилися на їхні стосунки, на тих людей, які разом були впряжені в працю, яка ставала для них небесним польотом. Вони створили донечку. Це най- найкращий твір їхнього життя. На жаль, ця донечка дуже трагічно.
Але трагічна все ж таки була доля цієї Насті.
Настуся, так, Настуся студіювала філософію у, у Львові, навіть збереглися спогади про те, як вона Приїхала до університету, але перш ніж там студіювати філософію, вона познайомилася з Іваном Франком, відвідала хату Івана Франка, де зараз музей Івана Франка, була зачарована тоді поглядами Івана Франка. Іван Франко на цю пору очолював радикальну партію, нічого спільного немає із теперішньою <laughs> радикальною партією. Це була партія соціал-демократичного спрямування. Франко дуже швидко виріс із штанців соціал-демократичного бачення світу, а Настуся захопилася тими цінностями, привозила підпільну літературу на батьківщину свою, на Чернігівщину, і вона була схоплена тим режимом. А позаяк туберкульоз, очевидно, існував на генетичному рівні, вона дуже швидко згоріла. Згоріла вона у році, який був віховий для Бориса Грінченка, здається, у дев'ятсот восьмому. А я хочу нагадати, що його фундаментальний твір, якому він віддав, в принципі, все своє життя, словар української мови, вийшов якраз у дев'ятсот сьомому — дев'ятсот дев'ятому році. Пані Наталю, Грінченко не міг пережити такого удару, як смерть.
І, до речі, померла, помер онук Володимир, дитинка Насті,
Дитиночка, так. Дитинка Насті, тобто тих дві смерті в одному часі Грінченко пережити не міг, тому відійшов у тисяча дев'ятсот десятому році. Відійшов в тій країні, яка завжди його манила з огляду на клімат і з огляду на мову. Я маю на увазі Італію, а саме Оспедалетті.
там, де він загинув, помер.
Так, там, де він помер. Але він, він залишив після нас дивовижну пам'ятку словар української мови. Звісно, що не він один над тим словником працював. Працював також і Євген Тимченко, який також належав до братства тарасівців, про це мало кажуть. Євген Тимченко був знищений радянським режимом, власне, після того, коли він заявив про своє бажання написати історичний словник, тому що Грінченко редактував словник живої української мови.
А, до речі, у нього була мрія а, а, працювати над багатотомним тлумачним словником української мови.
Так, мрія полягала в тому, пані Наталю, щоб друга частина словника була не російська, а щоб друга частина словника була українська. Тому що основа цього словника, над яким він працював, і взагалі уся редакція київської старовини, полягала в тому, що є українська форма, і ця українська форма тлумачиться російською мовою. Ну, вибачте, для сучасного читача це якісь, ну, це якісь абсолютно несприйнятні речі. І Грінченко це дуже добре розумів і хотів створити тлумачну частину українською. До речі, зверніть увагу, Людина, мама якого була росіянка, дружина етнічна росіянка. Батько хотів асимілюватися, але не міг, бо лишилося прізвище Енко. Розумієте, хоч як би батько не хотів стати українцем, оце Енко кричало на цілий світ, що він десь там з діда-прадіда українець. Але який цікавий перегук можна зробити із тлумачним словником російської мови, словником Даля. Так? Тобто ми маємо в російській лексикографії і в українській двох дуже поважних постатей: Грінченко в українській і Даль в російській. Даль також не етнічний росіянин. Даль мав взагалі данське підданство і кров дансько-німецьку. Тобто уявіть собі, які бувають парадокси, що часом чужинець чи напівчужинець може показати дивовижний чар природи, тої природи, що має фонетичну оболонку, тобто мову. Коли читати сучасну, коли читати прозу Грінченка, ти розумієш, наскільки Грінченко жив цією мовою. Крім того, Грінченкові замало було студіювати лише селянське середовище. Він є автором романів про українську інтелігенцію «Сонячний промінь» і «Під тихими вербами». Він дуже хотів про це писати, тому що він фактично у тих героях, інтелігентах виводив самого себе. Звісно, його за це критикували, особливо критикував Драгоманов і інші. Одні казали, що він завис між прозою Нечуя Левицького і Коцюбинським. Тобто не можна казати, що він як письменник отримував найвищі оцінки. Але те, що це був великий чорнороб української справи, це заперечити ніхто не може.
А от стаття його «Галицькі вірші», де він хотів втілити ідею єдиної літературної української мови, Франко відповів гострою статтею «Говоримо на вовка, скажімо й за вовка». Чому була, власне, така реакція на цю працю?
Угу.
Адже більшість посилається саме на цю працю Франка як визначальну в оцінці Грінченка.
Насправді, між Грінченком і Франком були дуже гарні стосунки. Грінченко, Франко подивляв працездатність Грінченка. Це, власне, той, який сам створив стільки праць, шість тисяч творів, що ми за все життя прочитати не можемо. Так само не можемо прочитати за все життя, що написав Грінченко. Але в чому тут полягав конфлікт? Конфлікт полягав в тому, що Борис Грінченко дуже добре розумів, що мова Галичини зачепилася за традицію книжної української мови. Так? А мова великої України виростала із фольклорно-діалектної стихії. І ці мови різних частин України вступили між собою у суперечність. Грінченко зауважував на тому, що мова галицьких інтелектуалів надмірно перенасичена церковнослов'янськими елементами, німецькими елементами, польськими елементами, і ставив за приклад чисту, світлу, реально він мав рацію, мову великої України.
Це справило чималий вплив на Івана Франка, що хоч він спочатку зреагував на це гостро, але потім сам Іван Франко сказав, що від Дністра на Дніпро ми маємо йти зі своєю мовою. Тому це суперечка, яка сприяла єдності двох частин України. І ще що, пані Наталю, Грінченко дуже хвилювався, аби українська літературна мова не мала двох варіантів, аби це була єдина мова, яка об'єднувала усю країну.
Угу.
Складні історичні події потім у спільному котлі так переплавили південно-західні говори з південно-східними і північними, ну, що ми реально тепер з дуже малими фонетичними відмінностями говоримо полтавець з гуцулом чи гуцул із слобожанцем.
Ну, він ще був великим педагогом, зокрема, виступав проти фізичних покарань учнів у школі, і в нього було багато праць, наприклад, «Як тепер народна школа в Україні». Ще одна «На безпросвітному путі об українській школі».
Так, наскільки мені відомо, колектив університету імені Грінченка працює над виданням педагогічних праць Грінченка. І нас кажуть, що буде понад п'ятсот сторінок його педагогічної спадщини. Він сам був педагогом, працював десять років у школі Христі Алчевської, але це нам тільки тепер здається, що такі були ніжні стосунки з Алчевською. Ні, Алчевська розпочала дуже поважні процеси зросійщення школи, і Грінченко відійшов і обірвав, обірвав з нею будь-які стосунки. І що, на що звернув увагу особливо Грінченко, що дитинка маленька, коли вона входить в навчальний процес і починає навчатися не рідною мовою, зазнає глибокої, глибокого внутрішнього тиску і навіть деморалізації. Через те його дитячі оповідання за центральну тему мають несприйняття дитини чужого тексту. І, зокрема, того тексту, де, скажімо, українське і російське слово може звучати однаково, а мати зовсім різне значення. Одне із оповідань цьому присвячене. І ще, пані Наталю, він розумів, що можна легко вчити дитину тоді, коли нація матиме нормований правопис. А українці нормованого правопису не мали. І він перший за це взявся. Тобто він був тим, який увів в українську мову апостроф. Він був тим, який наполіг на тому, щоб частка ся, чешуся, одягаюся, миюся писалася зі словом разом. Галичани писали окремо, він то галичанам не хотів прийняти за рацію. Галичани впиралися, злостилися, але ж він був впертий і сказав, буде так, будемо писати разом. Крім того, пані Наталю,
Тобто це поєднання «ся» пішло саме від Грінченка.
це Грінченко. Апостроф – це Грінченко. Звичайно, і знаєте, що ще Грінченко? Оце вже не на добре він зробив, це він вже зробив на зле. Зараз я вам це покажу. У нас є йотовані, йотовані звуки, які виявляються через букви Я, Ю, Є, Ї. Так? І всі дітки маленькі знають, що я, ю, є, залежно від позиції, можуть передавати один звук або два, А «ї» передає тільки два звуки. Так сталося через те, що вперся Грінченко. <laughs> Насправді, «ї», залежно від позиції, могло передавати один звук або два. Якщо моєї, то й і, а якщо, наприклад, ти казав ніс, носу, але ніс бринк, то писалося і з двома крапочками. Що казав Грінченко? Я не знаю, чи тут збереглася ця риса на великій Україні, але в нас і досі старше покоління каже «ніс закладений». Ніс, тобто тверда вимова, так? Але він ніс мені подарунок, це зовсім інша вимова. Що казав Грінченко? То як ви будете то пояснювати дітям, де їм написати «і» з однією крапочкою, а де написати «і» з двома крапочкою? Та ви доведете дітей цією етимологією до сказу. Слухайте, але англійці не довели до сказу своїх дітей своїм етимологічним правописом. І англ... з англійців сміються і кажуть, написано Манчестер, читають Ліверпуль. І ніхто собі не робить з того проблеми. Так само французький правопис неймовірно складний, але вони не роблять з того проблем. Так от, з легкої руки Бориса Грінченка, з огляду на неймовірну впертість і сила характеру, ми втратили, ми втратили цю ознаку, і цю ознаку хіба знає тепер вузькофілологічне середовище, або оце покоління, яке і досі каже «низ» і «ніс» як подарунок.
Ну, в нього було ще багато етнографічних праць.
Так, етнографічні праці, зокрема, він збирав етнографічні матеріали Чернігівщини. Це був відгомін великої діяльності, тому що він, він переїхав туди жити і очолив Чернігівську просвіту.
А чому, власне, Чернігівщина? Він там працював просто? Угу.
І це місто стало фактично другим рідним його містом після Харківщини і, і Сумщини.
Угу.
Чому етнографія? Тому що це пізнання побуту народу. А що таке побут кожного народу? Це його окремість і його неповторність. А Грінченко завжди наполягав на тому, я дозволю собі зацитувати одну дуже важливу річ для наших теперішніх ліберастів, які так пруться в Європу, втрачаючи власний колорит. Так от, що про це казав Грінченко? Національні питання тільки там можуть поступитися назад перед соціально-культурними, де нації не загрожує ніяка небезпечність. Якщо нації загрожує небезпека, ніякі соціально-економічні проблеми її не порятують. У цьому Грінченко був впевнений, на відміну від переважної більшості і його суспільства тоді, і теперішнього українського суспільства.
Ну, він як один із організаторів і керівників просвіти видавав багато книжок українською мовою відомих українських письменників. Це, зокрема, про «Грім та блискавку», «Велика пустеля Сахара», Жанна Дарк, життєписи Івана Котляревського, Євгена Гребінки, Григорія Квітки Основ'яненка.
Так, і ще, пані Наталю, він був невтомним перекладачем. Він казав, якщо би моя дитинка, навчившися читати, захотіла книжку, я би їй в першу чергу дав Шиллера читати.
Тобто він дуже захоплювався німецькою літературою, він перфектно знав англійську літературу. Це була людина енциклопедичних знань і дуже широкого охопу. І разом з тим він розумів, що якщо ти не будеш мати за пріоритет розвиток свого, то ніяке європейське, ніякий німець, англієць і француз тебе не порятує. Їх ти маєш знати раціонально, натомість ти маєш своє ірраціонально, на підсвідомому рівні. Тобто це був той письменник, який на поверхню вивів оце українське підсвідоме, зробивши з нього духовну вертикаль. Мені здається, зараз ми максимально на тому маємо наголошувати і по-новому е, прочитати Грінченка.
І хочу завершити наш ефір словами Франка про Грінченка. Він належав до неспокійних, вихруватих натур, котрі кидаються на всі боки, заповнюють прогалини, латають, піднімають повалене, валять те, що поставлено не до ладу, будують нове, шукають способи підняти до роботи більше рук. Цю оцінку можна застосувати до всієї творчості, літературної творчості Бориса Грінченка.
Так, так. Дякую.
Дякую за розмову. Ірина Фаріон була гостею нашої студії. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.